У нас нове надходження, а саме ML 350, 2012 рік, 230 тисяч пробігу, гарна комплектація, а саме безключовий доступ, зеркала з підігрівом та з електрорегулюваннями, з мертвими зонами, електрорегулювання керма, також у нас електрорегулювання та підігріви сидінь, мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, камера заднього вигляду, автосвітло, автодощ, електронне паркування, електронний ручник. Також у нас присутня пам'ять сидінь. Ось така великий люк. Задній ряд у нас теж в дуже збереженому стані. Для заднього ряду пасажирів у нас є 12-вольтова розетка. Кришка багажника у нас на електроприводі. Машинка дуже в гарному стані, як технічно, так і візуально. Ось в такому стані салончик у нас. Якщо когось зацікавив даний варіант, Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS, всіх чекаємо.